У 50-70-х роках Британія пережила нову закоханість у кельтські мотиви. Стародавні фібули надихали майстрів створювати їх аналоги у сучасній адаптації. Напівдорогоцінні каміння замінили скляні кабошони, а між ними відтворили кельтський орнамент. Це не просто декор, а символічна мова, якою користувались ще задовго до появи письма. Легенди кажуть, що колись друїди малювали такі спіралі на каміннях, закликаючи силу часу, щоб минуле, теперішнє і майбутнє зійшлося в одній точці. А я б сказала, в одній брошці. Колись такі прикраси тримали плащ воїна. Пізніше нагадували про клани, рідну землю, а в ХХ столітті стали сувенірами, які зберігають пам'ять про Шотландію. Цінність цієї брошки не в рідкісних мінералах чи гучному імені бренду, а в традиції, перенесеній у сучасність.